Доброго дня, друзі. Сьогодні 24 червня, Кіровоградський район. Хочу поговорити про те, коли ж все-таки починати копати часник. Часник Софіївський і Любаша. На що звертати увагу в першу чергу і на що звертаю увагу я. Нема таких критеріїв, на котрі от бах, стрілка випрямилась, все копати. Або бах, листочок на 70% засох, все копати. Дивимося. На що звертаю увагу я? Треба брати декілька місць. Наприклад, там в мене берег, а там вище в мене трошки, трошки сухо і полива в мене немає поки що. Дивіться, дивитись на пожовтілі кінчики на 70%, ну це треба, але ж це не той фактор єдиний, на котрий треба звернути увагу. Звертаємо увагу, ні, спочатку ви для себе вирішуєте, як ви будете копати, як швидко це буде, скільки у вас буде людей, будуть ли дощі в найближчий час. Тобто, то ли ви його викопаєте за тиждень, то ли ви його викопаєте за 3 дня, і який у вас об'єм. А то ли ви його будете копати днів 10. Якщо ви почнете звідти і будете 10 днів йти сюди, наприклад, у мене ділянка тут 200 метрів длини, і ви сюди дійдете через 10 днів, і він у вас уже, ну, якщо дивитися на випрямивши стрілку, де я зараз вам покажу, я тут позалишав, ну, і спеціально, і не спеціально. Ось. Якщо ви будете дивитись, от стрілочка хороша. Коли стрілочка випрямиться і лопне, і почнете копати, і будете копати 10 днів або тиждень, то отам у вас вже розлізеться, згниє часник, а якщо ще піде дощ, то буде капець.
Тобто я починаю трошки раніше. Або коли отака стрілка, або коли вже вона випрямилась і я знаю, що мені копати днів 5, то я встигаю до того, щоб, ну, поки пройду сюди, вона якраз лопне, набереться поживних речовин, буде відтік, весь відтік з головки в цибульку нашу воздушку. Так, ще на що звертаю увагу. Там десь читав, що до Петра і Павла або на Петра і Павла треба копати. Петра і Павла не помню. 12 июня наче. Ну, виправте, якщо помиляюсь. А сьогодні 24 червня. <laughs> На секундочку. І ще ждать 3 тижні. Це не годиться. Це буде капець. Так. Ну, базові критерії, значить. Стрілка виравнюється, лопається. Це починаємо копати і дня 2 ви її викопали, 3 максимум. Якщо виравнюється або чуть-чуть гаками, у вас трошки більше, то у вас днів 5, щоб викопати. Нічого, він долежить, він своє візьме, він вже все одно дозрів, нічого страшного не буде. Другий фактор. Листя. Листя повинно, верхній листочок повинен висохнути більш ніж на 50%. 50-70. Ось так. Бачите, тут трошки нижче. Ну, нижче. Да, нижче, тут ще зеленіше, але ж. Зараз я вам покажу другу ділянку. Ну то, правда, Софіївський він трошки раніше доходить. Але все одно, поки я сюди дойду, цей созріє. Зараз хвилинку.
А ось, друзі, Софіївський, з чого я буду і починати. Тут вище. І бачите, він вже прям готовий для того, щоб його, ну, стрілка три рази проходили і все одно вона залишається. Тут вже геть він повисихав. Ну, тут ділянка якась така, блін, щось йому не подобається. Бачите? Тобто стрілка вже висохла. Тут теж висохло. Ой, листя, а стрілка ось сюди навіть не випрямилась. Ну, ви бачите, да? Треба на все це звертати увагу. І знову ж таки, тут вже такий підсохший листя, наче все відсохло. А тут ще більш-менш це трошки нижче к берегу. Так що так, друзі, звертаємо увагу. А, ще один. Ну, я не копаю це, я вважаю. Ну, не надо так делать. Ходіть копати часник по городу. Але ж я покажу, як це воно все відбувається. Невеличку таку зараз візьму. Невеличку ось 4+. Бачите, який він.